Вітаю вас на своєму каналі про в'язання Joanna Knit, і сьогодні нарешті я хочу вам показати свої готові роботи. За той час, коли мене не було на каналі, насправді я в'язала і трошки займалася іншими справами. Нав'язано з одного боку, з одного боку багато, з іншого небагато, але деякі процеси таки сталися і деякі з них були несподіваними. Отже, починаємо. За цей час я нарешті дов'язала дві пари шкарпеток. Ось така пара шкарпеток в мене для моєї сестрички зв'язалася. Я ідею таких шкарпеток побачила в Пінтересті і вирішила їх втілити в життя. За основу цієї шкарпетки я взяла пряжу Bamboo Socks чеського виробника Вилна Геп. Ви, мабуть, зараз побачите початкові кадри в'язання цього процесу. І так, справді цей процес був розпочатий ще на початку вересня, а завершився він десь наприкінці жовтня. Ну, плюс-мінус наприкінці жовтня. І, в принципі, я хочу сказати, що так, поки що мені ця ниточка подобається, єдине, що вона дещо тоненька. Вся ниточка цього виробника, всі шкарпеткові варіанти, котрі вони випускають, на жаль, вони лише смугасті, тобто однокольорова Alize Artisan, котру я сюди при, приєднала, це, це тільки Alize Artisan. А Волна Геп, на жаль, робить тільки саме різнобарвні ниточки. До речі, в мене ще залишився один моточок, я вам залишу фото, і я планую з них зв'язати собі шкарпетки осіннього варіанту, і тоді вже зробити окреме відео стосовно саме цієї шкарпеткової пряжі, тому що вона в них є декількох видів. Шкарпетки я в'язала ниткою, вибачте, спицями два з половиною, і це був тридцять шостий тридцять сьомий розмір. Єдине, що, що в мене, можливо, не дуже гарно мені не сподобалося, це оці мої мисочки, тому що, знаєте, якось я запізно почала їх робити, і таким чином шкарпетка, ну, тобто вона така собі коротенька ця штука, незрозуміла. Але я залишила це так, як є, тому що це всього-навсього кінець ноги, і мені здається, що непогано воно складається. Ще одна пара шкарпеток, котру я дов'язала, це ось такі шкарпетки для дитини. Я вам вже їх показувала, що це був один з моїх тривалих процесів. Я вирішила їх зв'язати з ось такої ниточки, котру раніше продавали в мережі магазину Penny.
Це продуктовий магазин, котрий знаходиться в Європі. І купила я цю ниточку п'ятдесятграмовий моточок в секонд-хенді. Шкарпеткова нитка, звісно, я взяла і думаю, сину підійде. Ви бачите, я додала сюди мохер, аби ці шкарпетки були більш теплішими, бо ця нитка теж, до речі, не товста. І так, мені сподобалася п'ятка бумеранг, і я знову її втілила тут у житті. Через цей мохер, на жаль, не видно візерунка, тобто фарбовку ниточки. Як ви бачите, тут різні варіанти сірого, чорного, і принаймні на готовій роботі, звісно, це мало бути більш помітно. Але за рахунок мохеру це помітно не дуже, лише тільки контрастні сірі, сірий, чорний, так? Ну і тут я вирішила е, до завершити, до закінчити використання ниточки Yarn Art Mink, котру я е, вживала для в'язання саме іграшки. Ну і щоб ці шкарпетки не були дуже сумними, я зробила тут ось такий прикол. Пам'ятаю, що ця думка мені спала з подачі нашої україночки з Харкова Оленки, котра теж знаходиться тут в еміграції зараз, як біженка, і ми зустрілися на нашій в'язальній зустрічі. Я показала україночкам свої готові роботи, вона сказала, зроби тут якийсь прикол, і тоді вони реально будуть не такими пісними. І так і є. Оскільки моя дитина любить курчаток, я зробила тут ось такі курчатка. Але, в принципі, такі собі, знаєте, шкарпетки вийшли трошечку на манер таких собачих шкарпеток, котрі продаються в нас на базарах. І хочу сказати, що ці шкарпетки зв'язані на розмір двадцять вісім. Сподіваюся, що вони будуть якраз, і дуже чудово, що вони зв'язалися, тому що вже холодно, і в усякому разі саме такий варіант шкарпеток, до речі, можна носити на резинових галошах, котрі да, кожного дня при поганій погоді, чому б і ні. А на той випадок, якщо в ваших калошах, оцих, котрі ви купили дитині, немає додаткового підкладу, бо в моєї дитини його немає, і ми якраз виходили з положення саме завдяки в'язаним маминим мною шкарпеткам.
Ви побачите мою покупку. Ось таку гарну ниточку я побачила в магазині Action. Це магазин, в котрому тут зазвичай продають все задля творчості, якісь домашні потреби. Тобто, знаєте, це такий магазин типу нашої Аврори, але в Європі. І я побачила такі великі бунтики. Тут чудово, що в цій ниточці є сімдесят відсотків, навіть сімдесят шість відсотків шерсті, двадцять чотири відсотки нейлону. Це така собі шнурок такий, да? Я думаю, ви чудово бачите, котрий набитий вовною. Це в мене залишок п'ятдесят з чимось грамів. Насправді моточок в нас сто грамів двісті шістдесят метрів. Тобто це був такий великий бунтик, котрий був навіть більший, ніж моя а, чашка чаю. А, я побачила, що, по-перше, це новинка, по-друге, чешки вже активно в'яжуть з цієї нитки навіть светри собі. І я спокусилася і купила. Дуже гарні є кольори цієї ниточки, ви можете побачити підзйом зараз. І оскільки в моєї дитини вже не вистачає шарфа, точніше шарфик у сина є, він був в'язаний з нитки Alize Tweed, котру вже, як я розумію, не випускають. Вона дуже класна, дуже цікава, але вона колюча. Ну, я ж купила цю нитку, думаю, може ця буде не колюча. Приклали, син каже, ні, не колюча, мамо, роби. Ну, я почала в'язати, значить, зв'язала я ось такий, в мене є зразок. Хочу сказати, що ця нитка в ширину розтягується. Я зв'язала ось такий типу снуд, таким вуглом. Рахувала, рахувала я, вибачте, за камеру, все це як було потрібно. Так, на голову, як шапку, ця ширина згодиться дитині, але не згодилося те, що син сказав, мамо, все ж таки ця нитка колюча. Тому в мене є такий готовий виріб. В принципі, я, тобто я або ще хтось з дорослих наш, з нашої родини може цим користуватися. Тому я рада, що я спробувала цю нитку. Так, вона колюча, не знаю, можливо, я зроблю якийсь підклад. Ще подумаю. А можливо, ні, можливо, так само буду використовувати цю річ задля себе. Ну і в мене була ниточка, я вам вже її якось показувала, це виробник ді ем сі, новий для мене нова ниточка. Бачите, що це Merino Wool. Купувала я її тут в чеському магазині, це єдиний магазин, в котрому фізично можна придбати ці нитки. І в мене дуже багато вже варіантів е, одягу і іграшок зв'язано з цієї нитки. А, тобто з цього бренду, я думаю, що окремо я зроблю на нього а, цей Обсяг, вибачте, огляд, огляд зроблю, тому що вже є одна готова робота з серії, тобто з цієї нової для мене серії. І я зв'язала сину ось такий гарний, ще один гарний. Ну, це для мене, знаєте, я розумію, що це вже не снуд, це, скоріше за все, тепер можна називати е, маніжкою, тому що я навмисне зробила тут е, після досвіду в'язання ось цієї маніжки, я зробила е, на оцих місцях, там, де плечі мають бути, я зробила прибавки так само, як ми це робимо в в'язанні реглану погону, якщо ми хочемо, щоб це була футболка, але без регланної лінії. Тобто, таким чином, ось така річ. Я насправді купила два таких бунтики по п'ятдесят грамів. Я рахувала, що зроблю з цього зимову шапку, бо ця ниточка більш м'яка, не колюча. І вчора я завершила все це діло, і дитина його, мабуть, сьогодні буде носити. Візерунок я знайшла також в Пінтересті. Насправді це сталося дуже цікаво, тому що я давно не знаходила, не бачила якусь річ, котра мені одразу заходить за візерунком, і щоб я його захотіла втілити. Єдине, що тут я зробила резинку два на два, хоча почала з чотири на два, тому що за рахунок збільшення додавання петель в мене змістилася ось ця послідовність чотири, два, чотири, два, чотири. Хочу сказати, що були в мене труднощі при скороченні ось цього вугла. І, в принципі, мені не дуже подобається ось тут, як вийшли ці петлі, але вже є як є. В мене залишилось від першого моточка ось така дуже невелика кількість ниточки. І думаю, що з другої нитки я, скоріше за все, зв'яжу шапку або рукавиці. А також дитини, щоб це був якийсь комплект з підбором цього візерунка. А на цьому готові роботи мої завершуються, і зараз ви побачите процес, котрий мене вже займає десь з початку осені. Пішла я якось в секонд. Тут у нас є секонд, в котрому продаються залишки шкарпеткової будь-якої пряжі. І побачила аж чотири ось таких гарних бунтики. Причому досить цікаво, що за логікою з цих ниточок мали в'язати саме гачком. Ось я витягнула серединку і дивіться, зараз побачите, Тут є ось така петелька. Тобто це для гачкування. Що з цією ниточкою? Ниточка тут не зовсім натуральна, я її під, підшмалювала, так? Підпалювала. Тут гарно те, що є ось такі а, цікаві а, потовщення. А, і саме ось ця біла нитка, котрої тут найбільше за товщиною, і в складі вона якраз плавиться. А, як я гадаю, з натурального тут оці темні та блакитні ниточки, і ось це, мені здається, тоненьке-тоненьке, це, скоріше за все, бавовна. Отже, я зробила експеримент і випрала ось цей зразок в машинці. А це сталося після того, як я вже зробила початкові ряди на виробі, котрий я вирішила зробити. Значить, це все дуже конкретно сіло. І сіло, як цікаво. Бачите? Саме ось ця біла ниточка. Тобто саме вона і присіла, і це стало таке збите полотно. І тут вийшов досить гарно пушечок. Що я з цього в'яжу? У мене це вже тривалий процес. Процес, я не знаю, це називається Яна в'яже собі кофту на зиму. Ну, звісно, що в нас ще не завершилася осінь, і до зими ще, в принципі, пара тижнів ще є, так? Нічого особливого, дівчата, просто ось така в мене, ось таке полотно. Одразу я тут вив'язую планку, тому що я, якщо чесно, не хочу більше гратися з цими а, дірками, додатковою планкою, тому що в мене був на цей випадок не дуже приємні, а, не дуже приємний досвід, тому я вирішила одразу з, з планкою в'язати. Це в мене буде кофтина зі скошеним плечем. А, такий тривалий процес. Я думала, що я буду по десять рядочків кожного, там хоча б кожного дня вив'язувати, але ні, це дуже така довга частина, тому що тут в мене одразу в'язується дві передні планки і планка спинки. Це досить така е, затяжна робота вийшла. Але бунтички гарні, цікаві, і я вважаю, що, в принципі, за гроші, котрі я витратила на них в секонд-хенді, це буде досить економ-, економне, економні витрати на домашню кофтину. Ще один процес, котрий мене зараз займає, але я, на жаль, ніяк не досягну фініша в цьому процесі, це в мене, значить, була така ідея, і вона зараз ще поки залишається, це зшити на дитячу кімнатку прапорці. Розтяжку прапорців, ось я маю, да, це називається, не знаю, вибачте, Для обробки краю така атласна стрічка, російською це звучить косая бейка. Значить, я вже прошила досить чимало цього, цих готових вже куточків. В мене ще залишилося зробити, насправді, не дуже багато. Один, два, три, чотири, але в мене сталася халепа, моя машинка, котру я використовую, використовувала, вона вже не працює і я буду її викидати. Бо це вже другий такий випадок з нею, я більше не хочу з цим гратися. А кольори, кольори я вам обов'язково залишу під зйом, які тут гарні кольори. І, в принципі, коли цей процес завершиться, в дитині буде не просто пісна біла кімната, а дуже гарна. Ще в мене є одна дуже цікава покупка. Це я побачила в магазині Стокласа, дівчата, хто знає, є такий магазин, знаю сто відсотків, що він є в Брно, в Остраві, гадаю, що є також і в Празі. І там є залишки, залишки, дуже гарні залишки тканин, котрі продаються за досить гарні знижки. Коротше, тут відріз десь п'ятдесят на метр або на півтора метри. Котики – це моя улюблена тема, а ще й з клубочками. Звісно, я це взяла і думаю, що щось на якісь в'язальні штуки це мені підійде. Ну і на цьому я завершую своє підключення задля вас. Сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо є якісь питання щодо того, як я робила, наприклад, ось цей снуд, маніжку, обов'язково звертайтеся, я буду рада поділитися з вами, як я це все робила. Це на всяк випадок було зв'язано на дитину з обсягом голови п'ятдесят-п'ятдесят один сантиметр. Не планую пропадати з Ютубу. Дякую тим, хто залишився в підписках на моєму каналі. Сподіваюся, що ми з вами ще побачимось дуже-дуже скоро. Принаймні, в мене це є в планах і є чим ще поділитися досить цікавими, досить цікавими, з одного боку, приємними речами і неприємними. Тому, якщо вас цікавить ця тема, дівчата, залишайтеся зі мною і до наступних зустрічей!